Це алгебра, алгебра, алгебра.
У королева математики.
Рене Декарт, Паскаль та П'єр Ферма.
Уроки по ТБ для тебе практика. Сестричка, братику, залітай на алгебру, порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома.
Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Ми продовжуємо наш цикл уроків, присвячений комбінаториці. Сьогодні у нас другий урок. Тема сьогоднішнього уроку – перестановки. А множини в математиці розглядаються двох типів – впорядковані та невпорядковані. Якщо з множини учнів вашого класу обирають чотирьох, які візьмуть участь в змаганнях з бігу, то це невпорядкована множина. Якщо, припустимо, з цієї четвірки хочуть створити команду для участі в естафеті, то треба вказати, хто побіжить на якомусь етапі, хто побіжить першим, хто другим і так далі, то це вже стає впорядкованою четвіркою. А перестановкою на множині m називається будь-яка впорядкована множина, яка складається з всіх елементів множини m. Сьогодні ми займемось підрахунком кількості перестановок. Тобто, з кількома способами з невпорядкованої множини ми можемо зробити впорядковану множину, або з кількома способами ми її можемо впорядкувати. Ну, давайте приклад. Нехай в класі навчається двадцять учнів. З кількома способами можна скласти список учнів цього класу. Ну, пропоную наступні міркування. Ми пронумеруємо місця в списку. Перше місце в списку, перший рядочок, другий, третій, двадцятий. Якщо в нашому класі двадцять учнів, то обрати людину, яку ми запишемо першою, можна двадцятьма варіантами. Коли ця людина вже записана, коли цей рядочок вже заповнений, обрати людину, яку ми впишемо, обрати прізвище, яке ми впишемо в другий рядочок, звісно, можна вже дев'ятнадцятьма варіантами. Далі, зрозуміло, вісімнадцять і так далі. Останній рядочок заповнюється автоматично. Там вибору вже немає. За правилом множення, яке ми розглянули на минулому уроці, всі ці числа перемножили. Отже, відповідь – створити список з прізвищ учнів класу можна ось такою кількістю способів.
Рахувати ми це не будемо. Це, м'яко кажучи, дуже велике число. Я думаю, що в ньому приблизно вісімнадцять цифр. Це надзвичайно велике число. Отже, ми сьогодні розглянемо нову функцію. N факторіал за означенням для будь-якого натурального числа n. N факторіал ми будемо називати добуток всіх натуральних чисел від одинички до n. Тоді, наприклад, відповідь в попередній задачі – це число двадцять факторіал. А це знак пишеться так, як знак оклику. Це загально вживане позначення. Називається n факторіал. Існує дуже багато різних міркувань, завдяки яким було домовлено, що нуль факторіал будемо вважати одиничка. Повторюю, це просто домовленість. Число нуль факторіал вважаємо таким, що дорівнює одиниці. Ну, ще одне тоді означення. Кількість перестановок на множині, яка складається з n елементів, ми будемо позначати P N, P з індексом n. Ну, аналогічними міркуваннями, які ми провели для списку учнів вашого класу, можна показати в загальному вигляді, що кількість перестановок на множині з n елементів дорівнює n факторіал. Давайте в цьому переконаємось. Наприклад, якщо множина складається з трьох елементів, то, ну, не переконаємося, приклад розглянемо. Множину з трьох елементів можна впорядкувати шістьма способами. Три факторіал – це якраз шість. Декілька корисних вправ щодо функції n факторіал. Наприклад, чому дорівнює сім факторіал помножити на вісім? сім факторіал – це добуток всіх натуральних чисел від одного до семи. Після цього ми цей добуток множимо ще на вісім. Очевидно, ми одержуємо число вісім факторіал. Абсолютно аналогічно міркуючи в загальному вигляді. N факторіал помножити на n плюс один дорівнює n плюс один факторіал. Добуток всіх чисел від одиниці до n ми множимо на наступне натуральне число, ми одержуємо число n плюс один факторіал. Давайте ще розглянемо таку корисну вправу. Припустимо, число двадцять факторіал я хочу поділити на число вісімнадцять факторіал.
Ми не будемо рахувати ані чисельник, ані знаменник, це надзвичайно великі числа, але в цьому і немає потреби. двадцять факторіал – це добуток всіх натуральних чисел від одиниці до двадцяти. Я його можу записати, наприклад, ось так. вісімнадцять факторіал – це добуток всіх натуральних чисел від одного до вісімнадцяти. Ну і ми бачимо, що велика кількість множників просто скорочується. Ми одержуємо дев'ятнадцять помножити на двадцять – триста вісімдесят. Корисні вправи для розуміння. Ну, все це буде далі використовуватися. Ще раз тільки хочу наголосити на дуже важливому результаті, який ми з вами одержали, що кількість перестановок на множині, яка складається з n елементів, дорівнює n факторіал. Ми це запам'ятаємо, це головна у нас на сьогодні формула. Ну, тепер давайте трішки задач. На дошці записано слово формула. Словом будемо називати а, будь-яку послідовність літер цього слова. Питання, скільки існує слів, які можна скласти з літер слова формула, якщо ми їх маємо використати всі рівно один раз. Зрозуміло, що ми насправді маємо просто з вами порахувати кількість перестановок на множині, яка складається з цих семи літер, і тому ми одержуємо відповідь. сім факторіал. Трішки ускладнимо. Та сама задача, слово алгебра. Алгебра. Скільки різних слів ми можемо утворити, переставляючи літери слова алгебра? Слово алгебра, як і попереднє слово, складається з семи літер, їх переставляти можна такою кількістю способів. Але ми бачимо, що в цьому слові літера А повторюється двічі. Тобто в нас існують повтори. Давайте міркувати наступним чином. Давайте спочатку домовимось, що ми нібито ці літери розрізняємо. Якщо ці літери будемо вважати різними, то у нас справді сім факторіал різних слів. Але переставляючи літери А один і А два, ми не одержимо нового слова. Це буде насправді одне і те саме слово, тому ми кажемо, що кожне слово в даному випадку зустрічається рівно двічі. І тому для того, щоб одержати правильну відповідь, ми маємо результат попередній поділити на два. Це відповідь цієї задачі. Давайте розвивати цю історію далі. А скільки різних слів можна утворити, переставляючи літери слова парабола? В слові парабола вісім літер, тому переставляти от, е, літери слова парабола можна е, такої кількості способів – вісім факторіал. Але в цьому слові в нас же зустрічається три літери А. Тому насправді, переставляючи ці три літери, ми не будемо одержувати нових слів. У нас будуть повтори. Скільки буде цих повторів? П'ять хвилин тому ми з вами виписували, що якщо множина складається з трьох елементів, то кількість перестановок цієї множини дорівнює три факторіал або шість. Отже, насправді, кожне слово тут зустрічається рівно шість разів, тому що ці три літери можна переставляти шістьма способами. Отже, ми одержуємо відповідь. вісім факторіал поділити на три факторіал. Ну і остання задача з цього циклу. А скільки різних слів можна утворити, переставляючи літери слова математика? В слові математика, якщо я не помиляюсь, десять літер. Отже, їх переставляти існує десять факторіал способів. Але давайте акуратно рахувати повтори. В нас двічі зустрічається літера М. Переставляючи літери М, ми не будемо одержувати нові слова, у нас будуть повтори, тому я ділю на два. Для узагальнення напишу два факторіал, два факторіал якраз дорівнює два. Просто це, щоб узгоджувалось з усіма міркуваннями. У нас є дві літери Т. Я запишу, що ми ділимо на два факторіал, коли переставляємо літери Т. І врешті-решт в нас є три літери А. Тому перестановки трьох літер А теж нам дають повтори. Я маю поділити на три факторіал. Це є відповідь нашої задачі. Звісно, можна тут рахувати, але це, це нам зараз не цікаво. Нам важливо, як рахувати. З кількома способами можна поставити на шахову дошку вісім однакових тур, так, щоб жодні дві не били одна одну. На минулому уроці ми з вами розглядали різні задачі, коли тур було дві, а тепер їх буде вісім. З кількома способами їх можна так розташувати.
А, ну, давайте міркувати приблизно наступним чином. Для того, щоб а, вісім тур на шаховій дошці не били одна одну, зрозуміло, що в кожному рядочку має бути рівно одна тура. У нас вісім тур, вісім рядочків, і не можуть бути дві тури в одному рядочку. Для того, щоб вісім тур не били одна одну, вони мають стояти всі також в різних стовпчиках. вісім тур, вісім стовпчиків, в жодному стовпчику не має бути дві тури. Отже, в кожному рядку рівно одна тура, в кожному стовпчику рівно одна тура. Давайте міркувати наступним чином. Я обираю перший рядочок. З кількома способами я можу поставити туру в першому рядочку. Дошка поки що порожня. Поставити туру в перший рядочок я можу вісьмома, очевидно, способами. Після того, як я поставив першу туру, в мене один стовпчик і один рядочок стають зайнятими. І в цей стовпчик більше в кожному рядку, я не, в жодному наступному рядку я не можу ставити туру в той самий стовпчик. І тому для тури, яку я ставлю в другий рядочок, залишається вже сім варіантів. Перші дві тури викреслили два стовпчика, і тому для наступної тури залишається шість варіантів. Ну, зрозуміло, що всі вже розуміють, що буде далі. Для останнього рядочку буде лише, рів... лише один варіант, куди можна поставити туру. Тому наша відповідь вісім факторіал. Чому цю задачу я відніс до перестановок? А тому, що можна було зробити наступним чином. А давайте припустимо, що в нас пронумеровані рядки, пронумеровані стовпчики, між іншим так і відбувається в шахах, знаєте, там є координати А, Б, С, Д і до H, і один, два там пронумеровані стовпчики і рядки. Давайте зробимо таким чином. Я кажу, що в мене тура має стояти в кожному, а, значить, літерами в нас стовпці пронумеровані, так? Значить, я впорядкував, я написав а, координати стовпців, і тепер під кожним стовпчиком я маю написати номер рядочка, а, в якому буде стояти тура в відповідному о, рядку. Так насправді це співпадає з кількістю перестановок на множині. А, я маю написати множину з восьми цифр в будь-якому порядку. І кожному такому, кожному такому запису буде відповідати одне розташування тур. З кількома способами я можу вісім цифр записати в певному порядку. Це і є перестановки на множині з восьми елементів, тобто вісім факторіал. Схоже міркування. Йдемо далі.
Давайте різні способи цієї задачі. Тут можна робити і через перестановки, і, і, і по-іншому. Ну, давайте так. В мене є десять людей. Я вчитель, в мене сидить на уроці десять учнів. Я хочу їх розбити на пари для того, щоб вони працювали в парах. Знаєте, є така форма. З кількома способами я можу це зробити. Давайте міркувати наступним чином. Припустимо, я зафіксую місця. Отут в мене буде перша пара, друга, третя, четверта, п'ята. Я маю по цих десяти місцях розставити десять учнів. Ну, знаємо, скільки це буде. десять факторіал способів. Але дуже важливо зараз врахувати повтори. Скільки в нас будуть повтори? Ну, наприклад, я кажу, якщо е, в цій парі в мене сидить Іван і Микола, це один варіант, а потім я зроблю перестановку Михайла, е, вибачте, Микола і Іван, то коли я рахую перестановки, це нібито різні варіанти, але насправді це один і той самий варіант. Отже, я в цій парі можу хлопців міняти місцями, цей варіант зустрівся двічі. Але і наступна пара, в наступній парі так само я можу міняти місцями двох учасників пари. І це стосується кожної пари. Тобто я маю поділити на п'ять двієчок, тобто я ділю на два в п'ятому степені. Але і це ще не все. Насправді, якщо в мене тут Іван Микола, а тут Тетяна і Ольга, а потім я напишу, що в першій парі Тетяна і Ольга, а в другій Іван і Микола, то насправді це те саме розбиття. Тобто, коли я пари міняю місцями, знов розбиття не змінюється. Тобто, насправді, кожен варіант в даному, в, в такому сенсі порахований п'ять факторіал разів. І тому остаточна відповідь буде ось така. Цікаво її зараз спростити трішки. Коли ми спростимо, то ми зрозуміємо, що задачу можна було розв'язувати і по-іншому. А десять факторіал, давайте припустимо, я запишу ось так. А що в мене в знаменнику? У мене п'ять двійок і п'ять чисел від одного до п'яти. Я їх запишу таким чином. Двійка, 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 двійка. І числа від одного до п'яти я запишу ось так.
І тоді зверніть увагу, я в знаменничку одержую всі парні числа, які, звісно, можна скоротити. Значить, ще раз, парні числа в чисельнику скорочуються з відповідними числами в знаменнику. І відповідь у нас залишається добуток непарних чисел від одного до дев'яти. сто п'ять на дев'ять, дев'ятсот сорок п'ять. Значить, ще раз, якщо десять учнів, розбити їх на пари можна отакою кількістю способів. Як задачу можна було зробити по-іншому? Ну, наприклад, так. Між іншим, така форма нам підказує інший варіант е, розв'язання цієї задачі. Ну, припустимо, я беру будь-якого учня і скажу, що обрати йому напарника є дев'ять способів. Ця пара пішла займатися. Я беру наступного будь-якого учня і кажу, що для нього обрати напарника є сім способів. п'ять, три і так далі. Взагалі кажучи, велика порада, розв'язуючи комбінаторні задачі, шукайте різні способи їх розв'язання. Вони бувають настільки різні, і це так цікаво зводити їх, показувати, що вони призводять до однакової відповіді. Сама по собі цікава задача. Повертаємось до перестановок. Задача насправді простіша, ніж попередня, але давайте її обговоримо. В класі навчаються п'ятнадцять юнаків та п'ятнадцять дівчат. З кількома способами їх можна розбити на пари. Хлопець танцює з дівчиною для вальсу. От простіше всього зрозуміти, що це насправді теж перестановка. Ну, давайте припустимо п'ятнадцять дівчат. Давайте дамо дівчатам право обирати собі напарника. От ми пронумерували дівчаток, припустимо. І для першої дівчинки є п'ятнадцять способів обрати собі напарника. Після того, як ця пара сформована, для наступної дівчини є чотирнадцять способів обрати собі напарника. Всі розуміють, що буде далі. Відповідь, яку ми одержимо, зрозуміло, п'ятнадцять факторіал. І важливо зрозуміти, чому це перестановки. Тому що, ще раз, припустимо, ми дівчат зафіксуємо, а хлопців ми можемо переставляти, відправляти до відповідної дівчини. Тобто це насправді відповідає кількості перестановок на множині, яка складається з п'ятнадцяти хлопців або п'ятнадцяти дівчат. Наступна задача.
Скільки існує десятицифрових чисел, в запису яких є принаймні дві однакові цифри? Якщо ми спробуємо рахувати, що називається в лоб, то розуміємо, що в нас якась величезна купа варіантів. У нас може одна цифра повторитись двічі. У нас може бути одна цифра повторитись тричі. У нас може бути е, одна цифра повторитись двічі, а друга цифра повторитись чотири рази. Як це все перебирати, абсолютно незрозуміло і, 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 на мій погляд, дуже-дуже-дуже важко. Я на минулому уроці казав таке словосполучення «хоча б» натякає, що це, ця задача потребує іншого підходу, що бувають задачі, коли зручніше рахувати не те, що нас влаштовує, а ті об'єкти, які нас не влаштовують. Принаймні відноситься сюди ж. Принаймні дві однакові цифри. А які числа нас тоді не влаштовують? А нас не влаштовують числа, в яких немає однакових цифр. Так може їх нам буде порахувати простіше? Звісно, простіше. По-перше, скажемо, що ми знаємо, скільки всього існує десятицифрових чисел. Ми це навчились з вами рахувати на попередньому уроці. Ми з вами казали, на перше місце дев'ять способів обрати цифру, на всі інші місця по десять способів, все це перемножуємо. От така кількість існує десятицифрових чисел. А тепер давайте порахуємо, скільки з них нас не влаштовує. Ми маємо використати, якщо ми шукаємо десятицифрові числа, в яких жодна цифра не повторюється, це означає, що ми кожну цифру маємо е, використати рівно один раз, тому що цифр всього десять. Давайте аналогічні міркування. На перше місце, нагадую, ми можемо поставити будь-яку цифру, крім нуля. Отже, на перше місце дев'ять способів обрати цифру. Після того, як стоїть цифра на першому місці, на друге місце я можу обрати цифру дев'ятьма знов-таки способами, тому що нуль вже можна, але не можна попередню цифру. На третє місце вісім способів, тому що дві цифри зайняті. сім, шість і так далі. В результаті ми одержимо, що десятицифрових чисел, які записуються десятьма різними цифрами, дев'ять помножити на дев'ять факторіал. Оце в нас дев'ять факторіал. Ще раз, стільки десятицифрових чисел взагалі, стільки нас не влаштовують. Отже, відповідь нашої задачі з'являється зараз на дошці. Або На десять в дев'ятому мінус дев'ять факторіал. Давайте запам'ятаємо і такі міркування. Ну і остання на сьогодні задача наступна. Сім студентів зняли для проживання трикімнатну квартиру. Дуже життєва ситуація. А в одній кімнаті місця є для чотирьох студентів, в другій кімнаті для двох. Ну і третя кімната комусь пощастила, чи навпаки не пощастила, там буде жити один студент окремо. З кількома способами ці студенти можуть розподілитись по трьом кімнатам. Ну, пропонується знов-таки міркування, схоже тим, які ми вже сьогодні використовували. А давайте перенумеруємо ліжка. Припустимо. У нас є сім ліжок, сім студентів розподілити по семи ліжкам. Це якраз кількість перестановок на множині сім елементів, тобто сім факторіал. Але насправді нас то в задачі питають розподіл не по ліжкам, а по кімнатам. Тому якщо я буду міняти студентів, а якщо студенти, вибачте, будуть мінятись ліжками в межах однієї кімнати, то ми не одержимо новий варіант. Це буде один і той самий варіант. Студенти в, чотири, в кімнаті на чотири ліжка можуть мінятись цими ліжками такої кількості способів. В другій кімнаті, очевидна відповідь теж. Кількість способів два факторіал або просто два. Це ми з вами порахували кількість повторів і, відповідно, кількість всіх варіантів, а поділили на кількість повторів, одержали відповідь. А кількість перестановок і функція n факторіал – це одне з найважливіших понять в комбінаториці, які далі будуть використовуватись, використовуватись і використовуватись. Я вам дякую за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.